Так, суниця рання вже цвіте. Такі, коротше, отакі квіточки вже має. Який сорт, не знаю, просто дуже рання. Цвіте. Далі така грядка. Запущена була. Тепер маємо, що тут є? Кизнеліс. Кизнеліс. Такі курчі. Не знаю, руку поставити біля курча. Які майже практично всі великі курчі. Корчики такі вони. Тут сьогодні яке там 2.05.17 року. Так виглядає. Кизнеліс, по-моєму. Що там дивився? Так, йдемо далі. Ось такі здорові. Тепер далі у нас. Тут що за сорт? Ось є бірочка. Якщо буде видно, Великобританія. Тоже гарні корчики. Такі великі. Тут рядок досаджений, маленькі. Так, тепер маємо ще теж сорт. Дивимося. Чамара Турус, якщо видно. Теж такі. Ну, їх було саме менше, саме гірше прийнялись. Ну, такий корчик велетень. Ну, де рука, такий корчик. Тут теж два рядка досаджених, густо. Що то повикидається. Тут чудо міра. Ремонтантні чи як, чи нейтрального дня вони. Того року мені не подобалось, подивимось, що з того року вийде. Так, чудо міра. Тепер ще у нас є сорт Королева Елізавета 2. Ремонтантний, теж нейтрального дня. Такі осінню садили, заказували через інтернет. 20 корчиків, по-моєму, там 20 корчиків. Вони дуже слабенькі. Так, тепер маємо ще тут. Теж заказували Королева Елізавета 2 ремонтантні. Ну, вони були там того року навесні посаджені. Раз зацвіли трошки були після посадки і більше вони не цвіли. Не знаю, скоріше всього, що не королева. Оці вже цвітуть. Вже от є квітки. Суцвіття.
Подивимося. З королеву не везе. Заказував три рази. Перший раз не прийнялися, другий раз ці прислали. Ну, то не королева, скоріше всього, подивимося горох. І це, надію, що вже королева. Так. Агрус Неслуховський. Дуже хвалять його. Подивимося, що теж буде.